Смерть від ботулізму у Дніпрі. Чоловік помер 18 березня після вживання в'яленої риби, розповіла представниця Держпродспоживслужби області Маргарита Малишева. Медики намагались реанімувати хворого.
Він звернувся 18 березня о 4 годині ранку і вже о 7 годині, на жаль, чоловіка не стало. Напередодні захворювання вживали в їжу рибу тарань власного приготування, тобто сушено в'ялену.
Разом з чоловіком в'ялену тарань вживала і його дружина. Вона першою звернулась до лікарів 16 березня. Її ушпиталили в тяжкому стані. Жінка і досі в реанімації. Діагноз ботулізм лабораторно підтвердили в обох пацієнтів.
В неї було затруднене дихання, розлади з боку дихальної системи, остаточний діагноз, що це ботулізм. Додатково було проведено лабораторні дослідження саме залишків риби. За результатами цих досліджень, звісно, встановлено в залишках риби ДНК збудника ботулізму.
Суспільне поїхало на місцеві ринки. На прилавках повно в'яленої риби. Ми запитали у продавців, чи є на неї дозвільні документи.
Рибка зареєстрована, все з документами в порядку. І в нас не було такого, щоб навіть жалоб не було.
Ми заказуємо рибу у постачальників. Вони нам привозять, от, все здають по накладних. Ми беремо у малих количествах. От, раз в 3 дні вони привозять свіжу рибу.
Медики наголошують, що заражені продукти неможливо визначити візуально та за смаком. Ми запитали у дніпрян, де вони купують в'ялену рибу.
Тараньку ні. Ні, я не купляю. Немає необхідності такої з рук купляти тараньку. Якщо вже така потреба є, то вона вільно є у супермаркетах.
В магазине покупаю тараньку. В магазине, там же проверяют в магазине, а базар я не знаю.
Ботулізм – це гостре токсикоінфекційне захворювання, яке може призвести до смерті, наголошує представниця Держпродспоживслужби. Виникає при вживанні риби та м'ясних консервів із порушенням процесу виробництва. Перші прояви захворювання як при харчовому отруєнні. Медики радять звернути увагу на такі загрозливі симптоми, як затуманення зору та двоїння предметів.
Характерними проявами для ботулізму є ураження нервової системи. Якби своєчасно була введена протиботулінічна сиворотка, тобто це єдине лікування, яке допомагає при даному захворюванні.
Це перший смертельний випадок від ботулізму цьогоріч. У минулому році зафіксували 6 випадків. І всі після вживання риби невідомого походження або домашнього виготовлення. Поліна Паламарчук, Дар'я Британ, Суспільне новини, Дніпро.